Запишіть мене, будь ласка, на п'ятницю на одинадцять годин.
Я не запишу вас.
Чому не запишете?
Приходьте завідуючий, хай вас записує.
А ви тут в якості кого?
Я бібліотекар.
В якому разі тоді ви сидите там за комп'ютером і забороняєте мені користуватися, виключаєте комп'ютери?
Я за комп'ютером не сиджу.
Ви минулий раз вимикали комп'ютери, під... подвергаючи їх ризику.
Гріша, ми вам говорили, що ви порушуєте правила користування в бібліотеці, тому ми і вам не дозволяємо користуватися комп'ютером, які ви вимикаєте нам комп'ютери.
Докажіть це. Які саме? Які саме правила я порушую? Я нічого не вимикав, ця людина вимикала під час користування.
Вимикаєте нам комп'ютери.
Півгодини затримала мене користування, потім відволікала мене.
Тепер, тепер стукаєте нам, стукаєте нам по столі, ви дітей виганяєте з комп'ютерного залу.
Я не стукав по столі. Не виганяв, ви маєте доказати це.
Вибиваєте автомати.
Я не вибивав автомати.
Включаєте свої електроприлади.
Діти вас бояться, по-перше.
Після, після е, закінчення терміну таке було.
Діти вас...
Я вимикав хоч раз комп'ютери.
Григорій, ви останній раз нам
Вимикаєте постійно, вимикаєте.
Перезавантаження.
включали свої електроприлади.
Перезавантаження – це не вимкнення.
Це не...
Перезавантаження – це не вимкнення. Ви вчора вимикали, позавчора вимикали
Гріша,
Ви не маєте
комп'ютери.
ви кожен раз
права.
Ви вимикали комп'ютери під час мого користування.
порушуєте правила.
Де у вас офіційна заборона?
Це Гріша?
Я тільки третій раз тут і третій раз подряд ви мені перешкоджаєте.
Гріша?
Три рази подряд безпідставно.
Гріша, ми тут на, ми на робочому місці і не можна.
Завідуючи навіть без всяких перезавантажень мені забороняла. Без всяких перезавантажень.
Ну, ви запитаєте завідувача, а не порушуєте правил користування в бібліотеці.
Ви, я нічого не порушую, я ще не встиг їх порушити. Я з самого початку прийшов і без всяких ваших яких, не сідаючи за комп'ютер, ви мені забороняли це.
Ви кожного разу порушуєте. Гріша, ви кожен раз, будь ласка, жалуйтесь, пожалуйста.
Я буду скаржитися в відділ культури, в управління культури, в прокуратуру. Андрій Дмитрович Мігуля мені взагалі не відповів, прокуратура мені теж не відповіла.
Пожалуйста. Це ваше право.
Мені погрожував Смітюх Іван Євдокімович.
Григорій, це ваше право.
Ви всі змовилися мене безпідставно переслідувати, забороняти мені користуватися.
Гріша, в бібліотеці не можна дітей фотографувати. Ми скільки раз вас пояснюємо.
Я нічого нікого не фотографував, докажіть це. Більше того, ви заважаєте мені писати транскордонний проєкт.
Все. Вибачте, нам треба працювати.
Я звертався до директора школи, директора ер бе ка.
Вибачте, нам треба працювати. Все.
Ви заважаєте мені писати транскордонний проєкт. Запишіть мені, будь ласка, на п'ятницю.
Ніхто нікого не буде записувати, бо ви порушуєте правила користування в бібліотеці.
Сьогодні чотирнадцяте грудня, так?
Все.
Докажіть.